Ми продовжуємо святковий марафон до річниці незалежності України і передаємо слово Людмилі Барбір та Руслану Сєнічкіну. Вони, нагадаю, знаходяться на Подолі, і поруч з ними чарівна дівчина в капелюсі Катя Осадча. Доброго ранку. Ми вже побачили.
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Приємно усвідомлювати, що стільки людей невідомих, про яких ми розказуємо, роблять свій вагомий внесок в історію сучасної незалежної України. І у нас в гостях тут на майданчику в річковому порту, де ми знаходимося, в центрі Києва, наша колега, тележурналістка, ведуча і людина, яка, я без зайвого скажу, зробила свій внесок в сучасну телевізію України, створила свій формат. Катерина Осадча, тобі доброго ранку, зі святом!
Доброго ранку. Зі святом вас, зі святом, з Днем Незалежності, зі святом Україно, зі святом українці.
Доброго ранку, зі святом.
Нехай небо буде мирним, нехай світить сонце, не так, як сьогодні. Хоча, як сказав Юра Горбунов тільки но в ефірі, можливо, це на щастя, дощ на щастя.
Абсолютно.
І вітер теж.
Все погане. Все погане дощ змиває. Ти у нас сьогодні як сонечко. Ми трошки змерзли, але таке світло сьогодні.
Я приїхала вас зігріти трохи.
І засмагла. Слухай, Катю, я так подивився твою історію і можу так правильно, мабуть, вирахувати, що коли Україна набула статусу незалежності в 91-му році, тобі не було ще 10 років.
Так, я була зовсім ще маленькою.
А ти пам'ятаєш той момент такий переламний, коли Україна стала незалежною?
Я пам'ятаю, що я ходила в школу, я пам'ятаю, що ми прийшли до школи в чергове 1 вересня, і все було вже інакше.
Що з тобою було?
Ми вже прийшли 1 вересня в іншу незалежну країну. 1 вересня в школу, де вже будуть вчити інакше.
Угу.
І це відчуття я пам'ятаю навіть маленькою. Тому, власне, ось цей переламний момент незалежності я пам'ятаю, навіть незважаючи на те, що мені було зовсім мало років.
А от уже в цей період то ти дуже часто подорожуєш, от чого найбільше не вистачає?
Не вистачає
Якщо порівнювати.
українських просторів. Не вистачає. Я дуже сумую, в першу чергу, за батьківщиною. Я достатньо рано поїхала працювати за кордон, ще манекенницею, вперше в 14 років, потім в 16.
Угу. Угу.
І ось вже в 14 років я розуміла, що таке батьківщина. Дуже круто, коли ти їдеш за кордон і починаєш усвідомлювати, що батьківщина – це те саме, що мама з татом.
Угу.
Ти сумуєш за Дніпром, ти сумуєш за своїм містом, за вулицями, за школою. Тому для мене ось всі мої рідні місця, рідні вулиці, тому що я киянка, все це моя батьківщина, все це моє місто. За всім цим я дуже сумую.
Катю, ну якщо говорити про вашу роботу, то ви зараз готуєте новий сезон світського життя. Яким він буде?
Змінюється країна, змінюється програма, ба?
Так, звичайно, від сезону до сезону ми змінюємося, тим паче, що програмі вже 11 років, і ми стартуємо 9 вересня, стартує новий сезон.
Яким так? Яким зараз бомонд став український?
Рівно о 22-й тепер ми виходимо на прохання глядачів, тепер в нас буде незмінний час, рівно 22-га.
Угу.
І у новому сезоні буде багато змін.
Приміром, до мене в студію тепер будуть приходити гості. Тобто не тільки я буду ставити питання на заходах, але й гості будуть приходити до мене.
Виросла програма і Катя Осадча.
І гості будуть приходити зі своїми приводами. І почнемо ми з 50-річчя Ольги Сумської, а з нею нам є що згадати, тому просто у студії ми будемо згадувати її життя і отримувати чимало ексклюзивів.
Вау.
Ну і, звичайно, без питань
Гострих.
не обійдеться, звичайно.
Притаманних тобі. А ще одна гарна новина, про яку ми сьогодні говоримо, третій сезон проекту «Голос Діти». Ти ведуча Юрій Горбунов. Девіз цього сезону – «Покоління вільних». Наскільки розкуті ці діти, які будуть в цьому проєкті?
Діти нас вражали своєю розкутістю. Діти просто зі сцени після свого виступу, коли вже розвернулися крісла тренерів до них, вони могли ставити питання тренерам, зіркам, дорослим людям.
Угу. Угу.
Вони розмовляли, вели бесіду, вони не боялися аудиторії, зіркових тренерів.
Угу.
Я в їх віці була не такою розкутою. Іноді я і зараз соромлюся, а вони дуже відкриті, вони позитивні, вони налаштовані на діалог, вони розмовляють як дорослі з дорослими і можуть спитати у тренерів, чому вони розвернулися.
Угу.
Вони розповідають свої історії просто зі сцени, не соромлячись.
Нічого собі.
Вони зі сцени говорять про свої місії, чому вони прийшли на «Голос». І цей сезон нас вразив тим, що діти прийшли не просто заспівати, розвернути тренерське крісла і перемогти. Вони прийшли, щоб довести і розказати своїм одноліткам, країні, дорослим про те, що вони вважають потрібно змінити, потрібно змінити в їх житті, потрібно змінити в країні. І цим діти нас вражали. Я навіть зараз розповідаю, в мене мурашки йдуть по шкірі. Все це ви побачите зовсім скоро в третьому сезоні «Голос Діти». Покоління вільних. Ми це покоління вже побачили.
Абсолютно. Дякуємо, Катю. І ще раз вітаємо з Днем Незалежності.
З Днем Незалежності! З Днем Незалежності!
І буквально, Катю, буквально трьома словами, от якщо б ви звернулися до України як до жінки, як до молодої дівчини, що б ви їй сказали, що б ви їй побажали?
5 секунд.
У 25 років все тільки починається. Україно, в тебе все тільки починається.
Катерина Осадча, сніданок з 1+1. Дякуємо тобі, Катю.